Цирк із історією «давайте звільнимо Залужного, давайте поміняємо його на какого-то ручного чоловічка». На жаль, ми стали теж співучасниками цього цирку, який ініціювала Банкова, і от стали відомі причини, чому ж так трапилося. Справа в тому, що КМІС опублікував нові рейтинги, і найцікавіше, що довіра до Залужного на двадцять шість відсотків більша, ніж у президента Володимира Зеленського. Отже, станом на зараз, зараз у нас вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, довіра до Залужного складає вісімдесят вісім відсотків українців, а до президента Зеленського шістдесят два відсотки. І що найцікавіше, ця довіра Зеленського стрімко падає, тому що всі, очевидно, бачать той цирк і намагання втручатися у ту сферу, до якої Володимир Зеленський має таке собі опосередковане уявлення і досвід. Тому що раніше, нагадаю, наш президент був коміком і торгував рибою.